Момент, розумію, ми вже майже три роки переживаємо цей дуже складний а, момент, але от на що в ньому можна витрачати ресурси, так би мовити, в тому числі інформаційні, а на що ні, це завжди відкрите питання, і ми тому, журналісти, держава українська, вирішуємо, шукаємо ці шляхи фактично кожного разу. А, ну от шляхи шукають і в роботі з темою мобілізації. І е, буквально цими днями ми переживаємо такий цікавий сплеск, та як про е, великі перевірки, що відбулися одинадцятого числа увечері, одразу в різних містах України. Передувало цьому повідомлення про а, те, що а, був такий своєрідний звіт а, на найвищому рівні, зокрема і президент аналізував, скільки людей заброньовано. А, і з не, у пресу потрапила інформація, що президент був обурений великою кількістю заброньованих людей в Україні. От з'являються коментарі уже президентові Володимиру Зеленському показали некоректну кількість тих, хто має бронювання. Про це розповів народний депутат і член парламентського комітету із питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Раніше ЗМІ писали, що через це він обурився, а у самому процесі проведуть аудит.
Я думаю, що президенту дали загальну чисельність тих, хто заброньований станом на сьогодні. Але ще раз підкреслюю, це не репрезентативна цифра, яка б показувала геометрію зростання чи прогрес зростання кількості заброньованих. Федір Веніславський, народний депутат і член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
От цікаві коментарі прозвучали. Взагалі, ну, для президента, мабуть, не може бути сюрпризом така цифра, тому що хто, як не він, знає про подібні речі. Але от в, у пресі це з'явилося у такій формі. Це з'явилося тому, що це частина певної комунікаційної технології, чи це правда перевірки, несподіванка, обурення, нові перевірки?
Я думаю, що це може бути цілком щире обурення президента, тому що і там, я не, особисто я не впевнена, що президент завжди отримує абсолютно правдиву інформацію щодо всього, що відбувається. Ну, я, з вашого дозволу, тут все ж таки не буду розшифровувати ці свої слова, але я цілком а, можу припустити, що дійсно ця цифра для президента виявилась, виявилась якоюсь такою завеликою, захмарною, але мені взагалі у цьому всьому процесі не зрозуміло, знаєте, оце взагалі обурення діями Т Ц К, враховуючи те, як довго у нас затягувався процес прийняття.
Пані Юлія, можна одну секундочку? Ми до Т Ц К буквально за мить перейдемо.
Так.
Я про цифри хотів би ще раз повернутися до них. Просто Веніславський от зараз роз'яснює, що е, якщо раніше йшлося про в попередні роки про п'ятсот сорок тисяч заброньованих, приблизна цифра, я говорю, зараз це Більше мільйона. То а, він говорить, що а, просто за цей момент з'явився новий а, закон про мобілізацію, де, наприклад, а, поліцію і силові структури, які раніше а, проходили за процедурою відстрочки, тепер перевели на процедуру бронювання. І, відповідно, а, додавання і сотень тисяч, в тому числі, ми знаємо, що поліцейських, прокуратури а, і так далі, Нацгвардії у нас багато. І от вони а, ну, частково служать, ми розуміємо, напряму, а, на передовій, але вони переведені із системи а, відстрочки в систему бронювання. Це і змінює цифри.
Я думаю, що не лише ж така історія з ними, така ж історія ж і з держслужбовцями. І взагалі, якщо поцікавитися дійсно кількістю заброньованих, то ну, ця цифра, вона дійсно зростає. І враховуючи те, що в Раді досі тривають обговорення процедури економічного бронювання, да, що все ж таки окремі люди у владі дуже хочуть це пролобіювати, то поки ця процедура не завершена, не проголосована, я, я все ж таки прогнозую, що навряд чи вона буде проголосована, тому що президент цього не підтримує саме от в такому вигляді, як зараз пропонується в, в Раді.
Угу.
Тому ну, буде дуже складно. Зараз ж, по суті, процедуру бронювання нібито як призупинили, але все рівно ну, це треба буде якось законодавчо вирішувати або дійсно вводити це економічне бронювання в якійсь іншій моделі, або шукати шляхи, не знаю, переглядати списки вже раніше заброньованих, да, чи шукати якісь інші законодавчі шляхи, власне, як вирішити це. Бо так само, як існують люди, які заброньовані абсолютно там, ну, скажімо так, сумнівними способами, да, так само є люди, яких треба бронювати. Це там певні держслужбовці, це так само там, не знаю, поліцейські. От. Тому е, тут просто, знаєте, все перетворилося як, так, так само, як і з законопроектом про мобілізацію, все перетворилося трошки в хаос і все реально достатньо сильно затягнулося. Звичайно, комунікаційно, як це вже відбувалося, президент вийшов, знаєте, такою сильною рукою, сказав, що ой, треба вирішити, треба, я обурений, ну, тобто там хтось десь поганий, <clears throat> президент зараз вийде і вирішить все це. Ну, ми це вже проходили купу разів.
Угу. Um, Одна із е, таких, один із виявів от процесу, вочевидь, доволі великого процесу унормування, процесу такої ем, ну, визначеності, набуття визначеності з мобілізацією, з бронюванням стала і е, перевірка одинадцятого числа увечері. Перевірки Т Ц К, подібні до тих, що відбулися після концерту гурту «Океан Ельзи» в Києві, повинні проводитися регулярно. Таку думку висловив голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв.
Ні, я не вважаю перевірку документів після концерту Океану Ельзи загрозою для української культури, так само, як і після будь-якого публічного або масового заходу. Так само, як я не вважаю загрозою для української економіки перевірки документів у барах чи клубах. Більше того, я вітаю такі перевірки і вважаю, що вони мають бути наскрізними і постійними, і всі мають про це знати. Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Пані Юлія, чому так помітно, так демонстративно перевірки провели увечері одинадцятого жовтня?
А, я думаю, що це, ну, насправді хайпу навколо цієї історії було набагато більше, ніж реальної користі, тому що там не зрозуміло, да, яку, яку кількість врешті після цього концерту, там, не знаю, скільки людей були по факту без, без оновлених даних. По суті, у нас є Резерв Плюс, який дуже широко був розрекламований в Міноборони. Тому, як на мене, якраз таки в цій історії це було, знаєте, щось про якусь десь соціальну справедливість, таке продемонструвати, що все ж таки там умовно служити будуть всі, що якось, коротше, треба було, як на мене, просто влаштувати, ну, таке, я б не сказала, що шоу, тому що всі ці дні, наскільки я знаю, проводяться рейди там і в заміських комплексах різних, там, де раніше рейди не проводилися, там і в якихось клубах і інше. Але це такі вже, знаєте, запізнілі дії, навряд чи вони дадуть якийсь ефект, навряд чи люди, які до яких таким чином ставляться, вони можуть бути якимось дійсно бойовим потужним інструментом. Як на мене, все ж таки від народного депутата чути такі слова трошки дивно, враховуючи знову ж таки, як довго Верховна Рада займалася законодавчою еквілібристикою. Я особисто також за цим слідкувала, як вони дуже довго розглядали в комітеті законопроект про мобілізацію, і, ну, який треба було зробити, по суті, ще в кінці дві тисячі двадцять третього року. Тому зараз такі речі, ну, як на мене, це, ну, це абсолютно ніяк не допоможе процесу мобілізації, який у нас дійсно в дуже жахливому стані і
Пані Юлія, а, а, а в чому ем, проблема?
об'єктивно, да.
Закон виконується, ви згадували про Резерв Плюс, а там велика кількість людей, які поновили дані, зареєструвалися, а, звітували за літні місяці, наприклад, що, а, ну, принаймні в офіційних повідомленнях, що ці повідомлення були неправдивими. Повідомлялося, що мобілізація має високий темп, закон працює, все функціонує за планом. Що змінилося?
Ну, я вам тут, наприклад, можу процитувати пана Сергія Рахманіна, він член комітету з нацбезпеки, здається, він це озвучував в якомусь інтерв'ю своєму нещодавньому, що кількість рекрутованих насправді дослівно рекордно маленька.
Угу.
Я знаю ці цифри в день, звичайно, що я не буду їх озвучувати в ефірі, да? Але я знаю ці цифри, що ми навіть там не виходимо в нуль, тобто з кількістю втрат на фронті, тобто не обов'язково там з загиблими, да, а загалом, що ну, ми цими цифрами рекрутованих зараз не покриваємо ці втрати, тобто ми навіть не виходимо в нуль. Тому з людьми на фронті дійсно велика проблема і з мобілізацією так само. Її треба вирішувати, але чи вирішать її такі речі, як було після концерту «Океану Ельзи», ну я особисто не впевнена. Я точно не буду засуджувати дії Т Ц К, тому що я, я прекрасно представляю, яка у нас кількість людей, які ухиляються від служби, але чи треба робити саме таким чином, ну тут теж, от саме по формі, ну тут теж є певні питання.
Не, не може бути дійсно абсолютно жодного засудження. Всі мають виконувати закон, це важливо і, і обов'язок захистити країну. Ми хочемо жити в Україні, ми хочемо жити в Україні українській, ми хочемо жити у вільній державі, і тому це наша спільна справа. Важливо так, аби засоби приносили належні результати. Це теж дуже важливо. А тут ми маємо, ну, мабуть, певні політичні наслідки, певні політичні сигнали, які зчитує суспільство або окремі частини суспільства, і ну, от важливо, аби вони були зчитані гарно. Є необхідність посилювати військо. Вирішується результат війни на полі бою, зрозуміло, але є необхідність працювати дуже активно в дипломатії. Це роблять зараз і українські дипломати, власне, Міністерство закордонних справ, український президент.
працюючи, який очолює фактично цей напрямок в нашій структурі влади, формулює міжнародну зовнішню політику. І він їздив із планом перемоги до Сполучених Штатів. Україна хоче якнайшвидше отримати від партнерів українських фідбек щодо плану перемоги. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Було б, мені здається, не зовсім реально, якщо б ми миттєво отримали якусь відповідь, бо нам же відповідь потрібна дуже конкретна, а будь-яка конкретика потребує часу. Безумовно, ми очікуємо на фідбек якомога скоріше, фідбек у вигляді конкретних кроків. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Юлія, ми можемо розраховувати на конкретну відповідь? Бо зараз, ну, це настільки міфологізований уже документ, що виникає сумнів, чи він взагалі існує.
А, так, він існує. А, я приблизно знаю, що там в документі. От, бо я працюю також і як міжнародниця, якщо тема стосується саме Америки. От, я вам можу сказати, що з своїх джерел в американському політикумі план сприйняли достатньо, достатньо прохолодно. Його точно не сприйняли негативно, але прохолодно з певними зауваженнями. Тому оцей лаг по часу, оцей, власне, момент через те, що от не відбувся Рамштайн на рівні лідерів, і, ну да, звичайно, що він був, візит Байдена був відмінений через ураган, потім історію з виборами, там дійсно історія достатньо складна, бо обидва кандидати йдуть нога в ногу. Але це ще й своєрідна відповідь нам на план перемоги, тому що є певні зауваження, які запропонували доопрацювати. І, здається, навіть вчора чи позавчора президент сам десь у своєму зверненні озвучив, що ми ще будемо доопрацьовувати це з партнерами. Тобто є певні зауваження. Одне з зауважень, що дуже мало конкретики у цьому плані, що, по суті, є слушні пропозиції, але не зрозуміло, от буде крок цей, крок цей, а що буде кінцевою ціллю. Ну, тобто є зауваження, щоб наші посадовці, дипломати зробили його більш конкретним. І я думаю, що, скоріше за все, фідбек вже буде, вже буде після виборів у Штатах. Я знаю, що в команді президента розраховували отримувати, отримати відповідь все ж таки або минулого тижня, або навіть ще мають сподівання щодо цього тижня, бо, нагадаю, Байден, він буде в Німеччині один день, але, ну, сумнівно, що до п'ятниці якимось чином ще вдасться все ж таки отримати цю відповідь. Я думаю, що це буде вже буде після президентських виборів у Штатах.
Пані Юлія, а що президент тоді збирається повідомляти українцям чи обговорювати з українцями? Михайло Подоляк каже, що буквально днями якось буде зартикульовано для українського суспільства план перемоги. Якщо його треба доопрацьовувати, якщо він не, ну, іще не цілком вивірений з партнерами, то що розповідати українцям?
Ну, я думаю, тут все ж таки варто спитати в Подоляка, да, наскільки там, як він оцінює, але <clears throat> я думаю, що цей план якраз таки було б логічно презентувати одразу українцям. Як на мене, його треба було обговорити з українцями перед тим, як вести до партнерів. А я думаю, що там можуть бути озвучені <clears throat> загальні, загальні речі, які вкладалися у цей план. Власне, президент вже озвучив там, наприклад, про членство в НАТО. І я скажу, що якраз таки щодо НАТО, ну, дискусії тривають. Тобто у Штатах перейшли від категоричного «ні» до обговорення. Тобто це вже перейшло в статус дискусії. А це для заскорузлого Вашингтону, я скажу вам, це дуже добре, коли вони вже почали дискутувати щодо можливих форматів членства України в НАТО. Тому я думаю, що от якраз щодо цього пункту і можуть бути найбільш позитивні новини для нас.
Угу. Пані Юлія,
І я думаю, що якраз таки президент може це і озвучити, і презентувати, якось вийти з цим обговоренням.
Пані Юлія, але є у нас, ну, це таке і місточок до наступної теми, а, тому що, власне, стратегі... стратегію досягнення перемоги, візію її ми будемо обговорювати далі в ефірі з наступним гостем. Але от за вашим розумінням, за вашим відчуттям, зокрема в американському політикумі, розуміють часові обмеження? Окей, від точно ні перейшли до неможливо так, але просто обговорення, чому ні, так? От приблизно на цьому рівні зараз. У нас є конкретні часові межі, так би мовити. І я навіть зараз не тільки американські вибори маю на увазі, я маю на увазі взагалі кількість ресурсів українських, я маю на увазі кількість ресурсів російських, Північну Корею, яка допомагає Росії, хай дуже повільне, але просування російське, яке відбувалося останнім часом, і так далі. Все це впливає. А в Америці переходять від точно ні до давайте поговоримо, чому ні.
Я цілком розділяю ваше обурення, от, але все ж таки скажу вам з досвіду, що у нас В Україні мало хто досі зрозумів, як працює американський політикум. Вони дійсно достатньо повільні. От я б сказала, що навіть в Європі більш швидкі, тому що ми до них ближче все ж таки. Вони розуміють, що війна в Україні – це так само війна і їхня. В Америці цього розуміння, ну, його дуже мало. І якщо ми говоримо про Америку, то треба також розділяти. Ми говоримо про Америку республіканську, чи ми говоримо про Америку демократичну, чи ми говоримо про окремі групи в Білому домі, бо там так само є а, люди, які більш рішучі щодо нас, а є люди, які, ну, такі достатньо, я б сказала, прихильники не деескалювання. Да, там. От, тому тут треба також розділяти, що там є так само, як прихильники більш рішучої і швидкої допомоги, так само є і ті, хто е, вже за якнайшвидше переведення до формату перемовин. Я вам скажу, що якщо ми дуже часто обговорюємо, наприклад, слова Трампа щодо того, що він там подзвонить Путіну, подзвонить Зеленському, так само перемовини, просто це не артикулюється так гучно, обговорюють і в команді демократів. Обидві, насправді, сторони вже якось, не знаю, політично, психологічно вони хочуть перемовин. Тому от ваше питання щодо часових рамок, там немає розуміння, що вони хочуть підтримувати Україну, там, не знаю, ще роки. Там є скоріше розуміння, як схилити Україну до перемовин, як зробити це якнайшвидше.
Угу. Дякую, пані Юлія. Юлія Забєліна на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.